Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде дуже мотиваційне відео, а ще поділюся новинами, які у нас зараз є приємними новинами, <laughs> слава Богу. І, звичайно, приготуємо щось смачненьке. Дякую вам за підписки, дякую, що ви зі мною. Приємного перегляду і поїхали!
Так, запам'ятайте наш дім таким, скоро він буде зовсім-зовсім іншим. Якщо все буде добре, то завтра нам розпочинають робити фасад нарешті. Знаю, ми страшні оптимісти, якщо в такий час зважуємося на ремонти будови. Але життя триває. Вирішили все ж таки робити. Та йде. Та собі так йде. Ходи, ходи, ходи. Ходи, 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 ходи. Ах, мій солодкий. То так топає. Та.
От тільки вам сказала, <laughs> зняла. Думаю, знімлю картинку до, як виглядає наш дім, як буде виглядати після. І знову повітряна тривога. І зразу так в голові, для чого ми це робимо? <laughs> Ну, а може цей шахід прилетить до нас завтра? Чи варто, не варто? Просто оці сумніви, вони настільки витягують з нас енергію, вони настільки не дають нам рухатись. Ми так довго зважували всі за і проти, робити, не робити, варто, не варто. Ну, все-таки це фінансові такі витрати, такі сильні <laughs> фінансові витрати. І на часі чи ні, не знаю. І якби мене найбільше в тому всьому дратує те, що я б мала радіти, я б мала бути в захопленні і в емоційному піднесенні від того, що ми робимо ту справу, яку стільки часу відкладали, про яку стільки мріяли, а тут, не можемо сповна нею насолодитися. Та зрештою це дурниці порівняно з тим, які втрати і які проблеми є в інших людей. Сподіваємося, що дуже скоро наші хлопці виженуть ту нечисть з нашої землі, і в нас будуть потужні і дальні ракети, які зможуть нас захищати, рятувати і не допускати того, аби наші міста страждали. Допиваю тут вже свою каву, і кожен раз, як п'ю каву на терасі, а це зазвичай відбувається вдень, вранці мені не виходить, <laughs> бо в нас такий кіпіш зранку, що це нереально. Я це роблю переважно після першого сну малюка. Ми тут ще, якщо гарна погода, залишаємося на вулиці, він трошки ще бавиться, а я можу собі попити кави. І кожен раз думаю, що <laughs> ця кава може бути останньою.
Знаєте, писали мені в коментарях, що ой, вам там легко сидіти і розмовляти про війну, там щось, ну там якісь свої роздуми давати, ви в ній безпосередньо участі не берете, ваші рідні також, і вам легко про це говорити, словом. Так от, друзі, мені нелегко про це говорити, як і кожному, але я ніколи не порівнювала і не прирівнювала своїх переживань до переживань тих людей, які зараз в окупації чи в прифронтових районах. Тому якби не судіть мене за те, що я говорю, я ділюсь своїми переживаннями, і вони такі, як є. Не більше, не менше, а такі, як є. І чи маю я на них право, чи не маю, ну, це справа кожного. Дивіться, вам ще покажу прикол, як класно виглядає наша люстра на терасі знизу. Хоба! Космос, правда?
Ще, знаєте, хотіла поділитися з вами такою історією. Коли почалась повномасштабна війна, я перестала фарбуватися. Абсолютно не використовувала декоративну косметику ніяку. А для мене це був якийсь такий, ну, для мене було незрозуміло, як можна фарбуватися в такий час, особливо в перші місяці. Для мене це було якимось таким внутрішнім протестом, не знаю, як це назвати, і чи це правильно, <laughs> чи це, можливо, якийсь такий мій особистий психоз, не знаю. Звичайно, пізніше мене трішки <laughs> попустило, але все ж фарбуватись я не почала. Єдине, що ходжу на брови регулярно, там раз в місяць мені роблять корекцію фарбування брів, а так, такою косметикою якби не користувалась. І лише нещодавно в мене дійсно з'явилося ось таке бажання, не знаю, можливо, це пов'язано з золотою осінню, чи, ну, не знаю, з чим це в принципі пов'язано, але з'явилось бажання, що ось я хочу косметику, я хочу нафарбуватись, я хочу зробити собі гарний макіяж, тим більше, що я вмію це робити, я колись на це вчилась. Словом, я зайшла в ванну, вирішила щось <laughs> знайти, намалюватись, а виявилося, що в мене абсолютно немає косметики. Ну, якби, якісь є засоби, але вони або вже термін їхній вийшов, або вони вже позасихали. Ну, словом, мені треба було оновити свою косметичку. І тут я згадала, що нещодавно рекомендувала вам в спільноті канал Косметика Сови. І там в одному з відео є про косметику з магазину Єва. І я вирішила, чому б ні, варто спробувати, і, зокрема, мене зацікавив тональний крем. Тож я собі все поскладала в корзину і буду замовляти. А щоб заощадити, обов'язково використовую кешбек-сервіс Letyshops. Зверніть увагу, що з 20 по 22 жовтня в Єві буде підвищений кешбек в 4 рази – 7,6% для нових покупців. Тобто, якби ви, наприклад, повернули собі 100 гривень, то з таким кешбеком ви повертаєте 400 гривень. Але кількість активацій обмежена, тому поспішайте, зараз вам покажу, як це зробити.
Щоб отримати гарячий кешбек, потрібно зареєструватись в Letyshops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в Єва кліком по магазину, а далі оформити замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у Letyshops, а після зарахування його можна вивести на картку чи мобільний рахунок. Переходьте за посиланням в описі до відео або за допомогою QR-коду, реєструйтесь в Letyshops та заощаджуйте на покупках.
Так, друзі, сьогодні покажу вам місце, де у мене практично <laughs> завжди повний безлад. Але ця кімната для того і створювалась. Це гардеробна, вона у нас знаходиться ось тут поруч з ванною, туалетом. Дістала, Ростик мені приніс ось цей бебі-бокс з коридору. У мене тут зберігаються сезонні, ну, на даний момент зимові речі, і зараз треба їх поміняти. Сюди все скласти літнє, туди зимове. І покажу вам, який в мене тут <laughs> жах твориться. Ніколи, здається, я ще не показувала свою гардеробну. Наразі це просто, не знаю, і страшно, і соромно. Ну, насправді, саму гардеробну, саму систему зберігання ми ще не зробили, будемо замовляти, але от війна призупинила нам трохи ці всі плани. Для початку ми купили були ось таку вішалку. Найпростіша, просто от на таких підставках, вона навіть має ще такі колеса, можна її пересувати. І такий комод. Простий, дешевий, неякісний. Ну, словом, нам треба було швидко щось мати, бо це були перші речі, які ми купили для цієї кімнати. І ось такі два стелажі, один на другий. Це отак вони по 9 квадратиків, от один на другий стоять. Вони нічим не прикріплені, це дуже небезпечно, бо тут лазять діти, вони можуть це потягнути на себе, і я за це постійно хвилююся. Ще в нас тут стоїть дошка для прасування, власне, праска і повний-повний безлад. Зараз я тут вже не прибрала, напевне, місяця два. Отак все сюди закидалося десь кудись. Зараз буду все це розбирати, бо в мене тут і аптечка, і підгузники зберігаються, і техніка. Словом, все, що треба і не треба, і пилосос. А основне, що в нас тут є, це бойлер. Мене, до речі, запитували, якої фірми в нас бойлер. Ось такий. Не знаю, чи можна його рекомендувати, тому що в нас він, ну, він працює, він воду гріє, але часом вода й держава, і ми підозрюємо, що він всередині поржавів, і вода від нього тому такого кольору. Бо якби ми вже поставили дуже багато різних фільтрів, і ось тут, бачите, цей фільтр теж повністю весь такий. Хоча це вхідний фільтр, ну, словом, я не буду про це <laughs> говорити, бо я в цьому не сильно спеціаліст, але з самого початку бойлер ми планували ставити в ванні, але добре, що поставили його тут. По-перше, він гуде, по-друге, він реально займає багато місця, і в ванні це було б і некрасиво, і непрактично. Бойлер у нас на 100 літрів, і для сім'ї з 4 людей це, як на мене, оптимальний варіант. Менше було б замало, бо якби, наприклад, до нас ще хтось приїжджає в гості, то вже замало.
Так, тут вже хлопці мої майже здерли ростомір. Ось тут у нас такі є надписи росту наших дітлахів. От Дем'янко в 2 рочки, 1 рочок, 3 рочки. Класна така штука. Я спочатку боялась писати по стінах, мені так було шкода ремонту, а потім зрозуміла, що якщо ці всі наклейки відклеються, то ми будемо мати навіть таку згадку. Це місце не парадне, його не видно, але для себе класно. Коротше, я рада. Взагалі, як я планую все поміняти, я хочу, по-перше, до стелі, бо тут у нас, от дивіться, скільки простору пропадає з цієї сторони. Тут можна було б зробити таку ж антресоль. Єдине, що звідси тоді доведеться забрати гладильну дошку, бо місця буде замало. Ось це все приміщення, яке йде от за цією стіною, це несуча стіна. Бачите, яка вона широка, це несуча стіна. І якби було добудовано ось ця частинка, і це була така комора, я вам вставлю фотографію, в якому стані вона була, і ми з неї зробили частинку, вибили ось тут двері, і частинку зробили ванна, туалет, частинка в нас гардеробна. І це насправді було дуже хороше рішення, бо це дало можливість нам взагалі не мати шаф в хаті. Ну, тільки на веранді ми поставили для верхнього одягу, а так, ну, це хороше рішення для маленьких площ. Я думаю, що це найкращий варіант, який може бути. Тут у нас гіпсокартонова перегородка, стіна, і частково тут є тепла підлога. Шкодую, що ми не зробили повністю, бо часом бувають такі ситуації, в нас отам буває мокрий кут. Якщо сильні морози, там конденсується кут. Ну, зараз ми утепляємо вже хату зовні, сподіваюся, це якось вирішить питання, ну, але часом нам доводиться тут ставити батарею, щоб не сиріли кути і щоб не було плісняви як такої. Словом, багато наговорила, зараз розбираю ці речі, все звідти виймаю, буду протирати, розкладати. Новий гардероб планую до Нового року зробити, але як буде, покаже час, <laughs> насправді. Я вже маю намальований проект, собі вже все склала, як я хочу, щоб там було. Я вже покористувалася, знаю, що зручно, що незручно, що функціонально, чого не треба, що зайве, які системи зберігання я хочу. І це, до речі, класно так робити, не одразу там меблі всі пакувати, оці всі системи зберігання. Це насправді досвід. Ти маєш з ними трошки пожити. Так само на кухні, чи у ванні, чи в будь-якому місці ти маєш з цим пожити, підходить, не підходить, тоді під себе переробляти. Тому ось такий тимчасовий варіант – це ок, але <laughs> головне тут не затримувати це тимчасове на вічний режим, <laughs> як це зазвичай буває. Ось, словом, працюємо.
Вирішила все ж таки розпочати спочатку з цього бебі-бокса, розбираю, які там є речі, бо, якщо чесно, вже зовсім забула, що там є, коли, як складала. Зразу сортую те, що вже точно носити не буду, або те, що вже нам замаленьке, неактуальне, треба віддати, чи на ганчірки порізати, словом, перебираю все, що тут є, а дещо залишаю так, як і було. Переходжу в саму гардеробну і починаю розбирати ці полиці. Що в мене тут тільки немає. От <laughs> я навіть була шокована, познаходила такі речі, про які навіть забула, що вони в мене є. Часом корисно робити ось таку ревізію <laughs> і перебирати всі-всі речі до однієї. Одразу все протираю, багато в нас тут пилу, багато тут павутиння, і взагалі мені здається, що гардеробна – це місце, де найбільше є ось цього такого текстильного пилу, і постійно треба тут протирати, пилисосити, словом, тут багато одягу, а одяг, як відомо, найбільше залишає різного пилу. Я так собі виносила по одній полиці, по одній купці, розбирала і тоді наступну, щоб не все зразу накидати і не було так страшно, я такими, як би <laughs> сказати, маленькими кроками це все робила. Також з вішака все знімаю, що там вже нам маленьке, неактуальне, літнє зовсім. Залишаю лише ті речі, які нам по сезону, все буду замінювати. Ну так, в принципі, роблю постійно. І ще посортувала вішаки, бо в нас тут вони різношерстні, хочеться всі, щоб були однакові, але поки ще до цього також не дійшли ні руки, ні фінанси. В цій кімнаті в мене наразі немає якоїсь особливої системи зберігання, якоїсь там логіки в тому всьому, просто речі є як є. Особливих також спеціальних контейнерів, там органайзерів я ще не купляла сюди, це все в процесі. Хоча в мене вже є складений перелік, список, що мені сюди потрібно і в якій кількості, бо я точно знаю, які в мене будуть меблі, я вже собі їх намалювала, цей проект маю, як я казала раніше. І ось тут, подивіться, показую, знайшла цілу коробку з запасів з батарейками, а ми постійно їх купляємо нові, я <laughs> навіть забула, що в нас є ось ціла коробка з ними. До речі, поділіться в коментарях, що цікавенького ви знаходили під час ось таких ревізій, розхламлень, якщо проводили якесь генеральне прибирання в одній з кімнат, що цікавенького ви знаходили, про що давно-давно забули, що воно у вас є. До слова, в гардеробній кімнаті я також зберігаю нашу аптечку. Вона чималенька, відколи з'явились діти, то в нас аптечка виросла в разів 10, напевно, колись в мене були, напевно, тільки парацетамол і якесь обезболююче, <laughs> а тепер до вибору до кольору різних препаратів є стільки, і інгалятор, і різні ліки. А, до речі, нам нещодавно наш сімейний лікар видав таку добру порцію, партію, я би сказала, таких засобів для дітей, там таких, знаєте, від температури, від кашлю, там носик промивати, прийшла якась гуманітарна допомога на село, і ось нам сімейний лікар роздав.
Я, до речі, десь відсотків 80 роздала своїм друзям, знайомим, в кого є дітки, бо там термін не дуже великий і, якби нам, сподіваюсь, так багато не потрібно буде. Протерла полиці і повертаю всі речі на свої місця. Ну як всі, ті речі, якими ми будемо користуватися, які я пересортувала і які ще нам потрібні. Окремо у мене тут є речі на вихід, речі домашні, ходити в хаті, біля будинку. І, до речі, речей для дому у мене в разів 2 більше, аніж таких парадно-вихідних, можна сказати. Ну, на цьому у мене тут камера вже розрядилася, я вирішила зробити перерву і приготувати вечерю.
Так, треба сьогодні вечерю приготувати. Я ще в обід замаринувала гомілки курячі. У мене тут сметана, сіль, перець, чесник гранульований і спеції, паприка, здається, ще. І гірчиця в зернах. Воно так у мене от від обіду кілька годин маринувалося. Зараз запхаю в духовку. І ще знайшла в себе з запасів нут консервований і буду робити його з овочами. Взагалі, я знаю дуже смачний рецепт нут з шпинатом, але в мене ось шпинату було зовсім трішки, тому я додала ще овочі такі заморожені, які були. Все дуже просто. Чесничок, тоді додаємо нут, тоді овочі, все перемішуємо, можна додати томатну пасту, можна додати сметану, можна додати вершки, хто що має, заправити за смаком і готово.
Усе максимально просто. Беру оливкову олію, вершкове масло, часник, трішки прогріваю і додаю до нього усі інгредієнти, які в мене є. Це нут і овочі. Дуже смачно виходить нут лише зі шпинатом замороженим. Я, до речі, зі свіжим раз робила, дуже смачно це виходить. Чесничок додає такої пікантності з вершками, ну це дуже смачна страва. Сьогодні в мене тут все, що було <laughs> в холодильнику, в морозилці, що знайшла. До речі, замість нуту можна використовувати фасолю, це також смачно виходить. Курячі гомілки у мене запікалися 40 хвилин, 180 градусів, і в кінці я ще люблю поставити на 5 хвилин на режим грилю.
Ось така смакота, аромат дуже сильний, це ситно, це смачно і це насправді дуже корисна страва. А ще кожен раз, коли я щось запікаю в духовці, економлю <laughs> електроенергію і паралельно ставлю яблуко запікатись. У нас практично кожного тижня є <laughs> така страва, бо молодший син яблука їсть тільки запеченими, чомусь свіжі йому не смакують. Ось така в нас вийшла швидка вечеря, фактично без моєї участі. Я дуже люблю за таким принципом готувати і вам також раджу.
Так, літні речі вже спаковані. Те, що треба віддати, викинути на ганчірки, на горище, все вже винесла туди і та-дам! Ось так тепер виглядає моя гардеробна. Ще за кадром перебрала весь комод. У нас там в основному нижня білизна зберігається, піжами, якісь такі речі, постіль там в мене ще є і купальники. Ну, такі в басейн. Такі геть літні, то я забрала. Тут постіль. Тривожний рюкзак. Пилосос, до речі, у нас тут також заряджається. Там у нас ядерний рюкзак. Все по пакетах посортовано, поскладено. І ось так. Ну, наразі я довольна, але знаю, що цей результат ненадовго, бо таке зберігання абсолютно мені незручне. Ну, поки так, як є, доводиться часто тут наводити порядок, але поки так, як є. Далі будемо дивитися, можливо, все-таки ми зробимо нормальну гардеробну. Ось, замінила літні речі на зимові, на сезонні. Тут в мене форма в басейн. І ось це спакувала Дем'янкові речі для тривожного рюкзачка в садочок. Ще йому не так не передала. Все, моя мамська сумка. І все. Ось такий результат. Я, в принципі, задоволена. Тут, до речі, в мене той мій килимок такий дитячий. Він вже геть весь у плямах, такий не дуже гарно він виглядає, але тут я його сховала. Він мені тут дуже-дуже функціональний, бо він надзвичайно теплий. Тут у нас плитка на підлозі. Я вже говорила, що не повністю тут тільки кусочок є теплої підлоги, те, що залишалося в нас. Ось, ну, толку з нею тут небагато.
І зимою тут реально холодно стояти, холодно прасувати, наприклад, стояти, чи взагалі навіть зайти переодітись, тому тут має бути щось тепле. Наразі кинула цей килимок, він класний, він такий як поролоновий, дуже теплий, і свою роботу тут виконує, хоча вже такий весь в плямах, і ті плями нічим не виводяться. Мені там писали в коментарях мільйон варіантів, що з ним можна зробити. Ну, повірте, я багато перепробувала, і діти дуже постаралися, <laughs> щоб з нього нічого не залишилось. Ось так. І все це ховається ось так за дзеркалом. Немає зайвих дверей, які відкриваються і займають ще місце. Словом, ось така історія. Що ж, друзі, сподіваюся, трішки вас замотивувала, надихнула, і ви ще не перебрали свої речі, але давно прагнете, то ось маєте трішки мотивації. Беріться до роботи, в будь-якій незрозумілій ситуації йдіть щось і робіть. Я вже неодноразово говорила, що мене від якихось тривожних думок завжди відволікає робота. Монотонна, звична, рутинна і така не та робота, якою треба думати, а от яку треба просто стати і зробити, а особливо та, яка вже дуже довший час відкладалася. Тому, якщо у вас теж така ситуація, беремо себе в руки, стаємо, робимо, мотивуємось, заряджаємось, відволікаємось і віримо в нашу перемогу. Вона дуже близько, все буде добре. Тримаємося, слава Україні, всім па-па!